Шановні члени конкурсної комісії з відбору керівництва Державного бюро розслідувань та інших посад, визначених законом. Сьогодні хотіли б ще раз поінформувати суспільство, що конкурс на голову Державного бюро розслідування, директора та першого заступника і заступника розпочато. Розпочато прийом документів на дані посади з 10 травня по 8 червня 2016 року включно. Детальну інформацію ви можете знайти на веб-сайті Кабінету міністрів щодо умов, строків проходження конкурсу та необхідних документів. А також дані оголошення були опубліковані в «Урядовому кур'єрі» та «Голосі України». Чекаємо на подачу документів найближчим часом, для того, щоб комісія мала можливість, якщо виявить якісь неточності або якісь документи будуть втрачені, звернутися до вас для того, щоб ви повноцінно реалізували своє право на участь в даному конкурсі. Це поки що перший етап конкурсу. Подальші етапи будуть визначені після того, як комісія обере директора, першого заступника та заступника директора Державного бюро розслідувань. Колеги, у зв'язку з тим, що на даний момент в конкурсній комісії немає кворума, пропоную перенести наше засідання і визначитися в електронній переписці з приводу наступної дати нашого засідання. Також у нас буде стояти питання з приводу того, що на засіданні Кабінету міністрів в середу було прийнято рішення про звільнення за власним бажанням Катерини Згуладзе, яка є членом нашої комісії, і будемо очікувати, що Кабінет міністрів запропонує нам іншу кандидатуру для складу, для того, щоб ми могли продовжувати роботу і далі в повному складі. Також наші пропозиції залишаються відкритими з приводу звернення до міжнародних організацій за підтримкою в проведенні тестувань, які ми визначили в регламенті є обов'язковими для того, щоб приймати участь у конкурсі. Тому пропонуємо також в електронному форматі погодити тексти листів на представництво міжнародних організацій в Україні. Які будуть ще пропозиції, можливо, які нам потрібно буде узгодити вже між членами комісії всіма дистанційно?
Пропозиції приймаються, вони слушні. Я думаю, що це якраз дуже швидко ми зробимо, обміняємося і потім намітимо дальніші плани нашої роботи і визначимо дату, коли ми зберемося на наступний раз.
Да, поки що жодного пакету документів до Кабінету міністрів не надійшло, тому ми будемо вже ставити це питання, для нас буде актуальне по розподілу пакетів між собою, як тільки вже буде їх якась конкретна кількість в нашому представництві тут, в Кабінеті міністрів. Якщо немає інших пропозицій, да?
Якщо можливо, прес-конференції зараз, чи є можливість, чи є необхідність така, щоб ну, в якомусь форматі, да, зважаючи на те, що у нас зараз не всі є члени комісії, і голова комісії також відсутній, але можливо провести прес-конференцію для того, щоб ще раз привернути увагу суспільства до того, що оголошено конкурс. Тому що, ну, «Голос України», «Радіо Україна» всі читають, можливо, щоб також це було.
Я підтримую пропозицію. Я вважаю, що це може бути доцільним вийти на прес-конференцію на наступному тижні, наприклад, і поінформувати ще раз про деталі, про вимоги, про те, що потрібне есе, який вік, який стаж, щоб, можливо, да, які етапи, що буде там і тестування, і поліграф, і інші умови, більш детально розказати.
Які етапи будуть проходити саме?
Ще раз розповісти, що таке ДБР, чим воно буде займатися.
Я думаю, це нормально і правильно.
Як ви думаєте?
Я думаю, що надати от секретарю якраз цю можливість. Я думаю, що ви це гарно зробите. І думаю, що.
Дякую. Ну, ми запрошуємо всіх членів комісії.
Так, всіх.
Хто зможе, да, то всі,
Але думаю, що вам доручити. От,
то можемо вийти.
так, ви, пожалуйста, теж ви підсоединяйтесь. Це нормально буде. Це дуже нормально.
Ну, давайте ще проговоримо з іншими членами комісії і приймемо рішення з цього приводу.
Так. Я думаю, це нормально.
Ну, чтобы оформить его каким-то образом, хотя бы в электронной переписке.
Да, в рамках нашого листування.
Угу.
Наталія Володимирівна, прохання, можливо, хтось з членів комісії зможе запропонувати орієнтовний кошторис.
Да. Будь ласка. Угу.
Угу.
Да, це питання для нас актуальне, але для того, щоб по ньому приймати рішення, нам треба ще між собою, да, провести консультації, щоб орієнтовно розуміти і мати драфт документа по нашому кошторису.
Да.
Давайте тоді це також залишимо
Ну, ми сьогодні не можемо ніякі
на наше погодження. Да.
До наступного засідання, можливо, да, якісь можливі прикидки зробити по секретарю обговоримо, що це.
рішення.
Ну, це в основному стосується конкурсів і тестування безпосередньо, яке на сьогодні нам треба в рамках консультацій лише ми зможемо визначити. Ми ж самі не.
Я можу повідомити, що від Генеральної прокуратури я сьогодні забрав лист на ім'я голови комісії з тим, що вони не заперечують про використання тестів, які були розроблені Академією прокуратури, і передали мені також на електронному носії ці тести.
Угу. Угу.
Так що вони от є, от буквально перед засіданням комісії я був на
Тут перед нами буде тоді стояти лише питання щодо приміщення і технічної можливості їх використання, да?
Ну, фактично така можливість
Адаптації.
Ну да, і нам ще треба їх доопрацювати, чи будемо ми це робити?
також, да, також можливість, ця можливість також є, ну, принаймні Генеральна прокуратура, Академія прокуратури дала підтвердження, що вони готові надати свої приміщення для проведення, якщо ми звернемо лист прохання.
Можна проінформувати, що внесені зміни до законопроекту.
Ну да, сьогодні.
От, комітетом.
Так, будь ласка. Поінформуйте.
Да, хотів би також проінформувати, що згідно із нашою домовленістю, згідно нашого рішення, є про деякі неточності у законопроекті і деякі там технічні зміни, а також ті кваліфікаційні вимоги до сіми керівників регіональних управлінь. Внесений законопроект, зареєстрований, законопроект пройшов комітет, комітет схвалив цей законопроект і зараз направлено його, скеровано до сесійної зали. Я думаю, що на наступному тижні, як говорив спікер парламенту, він буде десь розглянутий вже в залі.
Чудово. Дякуємо. Дякую вам, колеги. Сподіваюся, на наступному засіданні будемо більш ефективні. Дякуємо.